Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт, і сьогодні ми будемо годувати ВГшного лепрекона. Ну, купили ми вісімдесят коробок і, само собою, по прев'юшці ти вже зрозумів, що тут ми будемо, так би сказати, лутати кейси. А наскільки успішно, ти можеш побачити сам далі. Цей відеоролик вирізка зі стріму, тому не дивуйся тому, що я буду сам з собою розмовляти. То діалог я веду з чатом, і також тут будуть присутні склейки, ну, щоб ти довго нудно не чекав, коли я там відкриваю один кейс. Само собою, все вирізати я не буду, але спробую максимально його скоротити. Ну що ж, приємного перегляду. Так, з яких коробок мені найбільше дропало в тому році, я не пам'ятаю, тому що я не попе-, не подивився попередній відос. Але здається, що з китайських. Не знаю чому, здається, що з китайських. Але це не точно. Ну тоді ми з китайських не будемо починати, якщо з них добре дропається. <laughs> Щоб я дуже сильно зараз не повірив, не понадіявся, а потім мені, блін, з шістдесяти ніхрена не випаде. Давайте, давайте спочатку по одній, давайте з анімацією. Анімація змінювалась, не змінювалась? Ой, це без анімації? Чи, ні, да, це без анімації. Ну, п'ятсот золота. п'ятсот золота. п'ятсот золота це добре. Ну як добре, це вже коробочка окупилася. Ну, вони всі окупаються, само собою. Так, ладно, давай ще одну з анімацією тепер. По ній же ж можна вгадувати, що там, да? Але, блін, стилі також з анімацією випадають, що мені не подобається. О, пішла фармьошка преміум аккаунту, да, да, от тільки мені і не вистачало. У мене ж їх там так мало, аж на два роки вперед. А можна нормальну коробку? <laughs> Ну, йо-моє. А реролити не можна? Опа, стоп. А реролити не можна? Я чомусь був впевнений, що можна. Що це, не, не працювало ніколи на новорічних кейсах? Хм. Печально. Я думав, що за рахунок цього два танки отримаю. Ну, таке, таке. Перша мені більше сподобалася. Треба ще цей відос буде продублювати. Ну, для тих, хто не дивиться стріми. Рожевий. <laughs> От тільки цього мені не вистачало. Ой, тут ще ж можуть випадати оці три де-об'єкти, да? Обвіси. Ну, мені вони не треба. Мені краще, щоб танків накидало. Да, отак от. Я ж надіюсь, це танк. О, о. Так, ну, нормально, п'ята коробочка, нормально. Підкручено, значить. Сьогодні і перевіряємо, чи підкручено, чи не підкручено. А якось можна зрозуміти, пані? Ну, нормально, ладно, нормально, нормально. Хорошо, піде, піде. Піде. Я, в принципі, собі хочу китайця, хочу реально китайця і хочу собі ПТшку. ПТшка, можливо, мені не зайде, тому що в мене по кучності дуже відкручений аккаунт, але от китайця хочу. Ну, уже, яка це коробка? Чекай, чотирнадцять залишилось, тобто це шоста, не п'ята, а шоста коробка. Блін, ну нормально, нормально.
Хорошо. Давайте наступну. Треба якісь, якісь кейси відкривати по п'ять, тому що мені найкраще дропалось, коли я по п'ять відкривав. Давайте продовжимо з анімацією. Що мені от зараз точно подобається, це те, що немає підлагів якихось. От реально подобається, бо то, що в тому році з анімацією, ну капець, як воно відкривалося, мене аж очі різало. У мене ноут слабкий, і я вирубаю анімацію. Я також раніше на слабкому компі її вирубав. Ну тут, дай Боже, вона нормально тягне, і то в тому році у мене анімація лагала. Серйозно, без жартів. У мене тоді була відюха тридцять шістдесят, але танки і відюха тридцять шістдесят. Ну come on, ще б вона мала лагати. Ну три дні преміум аккаунта, ну куди, ну кому, ну на що? Ну на що, на що? Редікс, Старк, Старк, здорово, здорово, здорово. Карамба, доброго, доброго. Дякую. Так, до речі, да, всіх зі святом. <laughs> Зі святом лепреконів ВГшних. Е, перший танк випав, да. Перший танк випав у мене двохстволич. Двохстволич на шостій коробці. Ну, дропаємо поки з анімацію. Поки з анімацію щось трошки пре, то дропаємо, да. О, ну ні, ну ні, це що, якого рівня танк? Знаєте, що я хочу з мілких рівнів вибити? Су, що то там і. Мені здається, що це якийсь старовинний танк, тому що я раніше його бачив, потім якось він, ну, вилучився з інфополя, і знову я побачив. Можливо, я помиляюся. Але мені здається, що це ота сушечка, яка колись гнула на п'ятому рівні. Зараз вона само собою не погне, але хочеться. О, ще один мілкий рівень. Це що таке? О, другий рівень, да-да. Ну, ми ждемо, коли компенсація за них почне падати. Ой, блін. Норм. А мені ще дві години чекати до коробок. Ох. Да я бачу, я вчора лягав, блін, ти грав, бо бачив, що світилося в Діскорді, що ти в танках. Прокидаюся, ти ще в танках, блін, думаю, я зрозумів, чекаєш коробок, значить. Ой, так, давайте, ну давайте, ну насипте чогось хорошого. Та ну не треба мені день преміум аккаунта. От я дуже сильно хочу, щоб можна було конвертувати дні преміум аккаунта в щось, бо це прям ну нереально. Отак от. А за рахунок чого зараз качається новорічна атмосфера? За рахунок оцього, да? А не за рахунок е, всяких оцих безділушок. Що робити, якщо коробки ніколи не відкривав? Ну знаєш, я, звісно, в це не вірю. Ой, золоце як дало, тисяча двісті п'ятдесят, це максималочка, якщо не помиляюсь. Е, ті, хто не відкривали коробок, це не точно, це не точно, я не буду відповідати за ці слова, але, як правило, коли ти відкриваєш перші кейси платні, вони тобі найбільше сиплять. Тобто купляєш там п'ять, і тобі випадає танк, але це не байт, це не байт на донат. Так реально, от у мене так було, коли перший раз задонатив деяких моїх друзів. Ну, знову ж таки, можливо, це просто пощастило.
Але, як правило, в картоха типа крутить, щоб ти потім почав заносити. Так, довідкриваємо ці з анімацією, наступні будемо без анімації, це буде швидше. Просто хочу подивитися, наскільки а, великий або невеликий шанс за анімацію. п'ятсот тисяч срібла. Піде. Піде. А можна ще одного танка, і я буду прям взагалі задоволений. Ну, я сто відсотків отримую ще один. От один я ще сто відсотків відтримую, і це вже добре. Бо я і розраховував десь на дві машини з вісімдесяти коробок. Не думаю, що мені дропне більше. Ну, бо мені реально дуже сильно підкрутили в попередніх коробках. Ну, це три де стиль, це сто відсотків три де стиль. Ні? Ну, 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 нормально, нормально, сюди. Блін, щось мені здається, що це ЛТшка, ні? От я не знаю чому. Я не дивився вступний ролик, ну так, не дивився... Е... Нікіта, ой, хорошо. Ну все, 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 все. Все, я задоволений. У мене ще випадає один танк, один танк ще випадає. І в принципі, да. І в принципі, ну, це <laughs> нормально. три де стилі не випадають чомусь. І в тому році, я вам скажу, три де стилі найгірше мені дропались. Ну, не тільки мені. Тому що я чув, вони прям реально так собі дропались. Давайте без анімації повідкриваємо. Давайте без анімації повідкриваємо. Да, треба ПТшку. Треба ПТшку і все. От реально, треба ПТшечку і те, що треба. Так, відкрити. Ти задовбав падати, йо-майо. Блін, от з анімацію вона якось ти от наперед трошки знав, якось не по-іншому сприймалося. Хоча зазвичай відкривав я реально без анімації, тому що в мене також тупив дуже комп, тупив ноут. Так, це що таке? Це ще один п'ятого рівня танк. А скільки взагалі мілкорівневої техніки? Ну, де це подивитися? Просто хочу подивитися, скільки мені випало, щоб знати. Десь можна взагалі тут глянути список, чи не можна? А ну. Ні, не можна, да? Не, блін. Ладно. Будемо думати, що їх п'ять, як і високорівневої техніки. Просто було цікаво, коли то мені має <laughs> сто ігрек випасти. Я ж думаю, що мілкорівнева техніка також випадає по принципу спочатку та, якої немає, а потім вже починаються, ну, компенсація. О! Концертні колонки. Угу. Я долбану їх якомусь там маусові за, позаду, і в мене там буде повний концерт. Да ладно, так в мене є шанс. Ух, йоп туди, як воно крутить. У мене сто відсотків є ще шанс отримати один танк. Мільярд відсотків є ще. Боже, і все, все, ПТшка є. Ой, все, все, ой, боже, давай сюди її. Все. Ну, я скажу так, вона може багато кому не сподобатись в тому плані, що тут, походу, будуть, ну, приколи з кучністю. Ну, особливо на моєму аккаунту. Все, в мене сто відсотків ще повинен дропнути один танк. Все, прекрасно.
Прекрасно. І от я зараз думаю, що я більше хочу, Торо чи ЛТшку? Напевно, напевно, я навіть би схилився зараз до ЛТшки, не тому, що вона краща за Торо, а тому, що я на Торо не хочу грати. <laughs> Подивимось, там, в принципі, хлопці донатили, можна за рахунок донатів щось буде розіграти. Було прикольно, коли можна було по одній коробці дарити. По три, блін, по сотки гривень. Ну, побачимо, от, не осьо, не осьо. На каналі буде через, ну не знаю, через пару днів три тисячі. І я думаю, що будемо розігрувати не по тисячі золота, а будемо розігрувати по три коробки. Вот. Так що, і там буде переможців скільки? Цей раз буде шість переможців на три коробки. Ну, тобто шість по три коробки буде. Але треба добити ще п'ятнадцять людей. Як це зробити? <laughs> Це буде залежати від вас. Так, відкриваємо далі. Ну, ну фортить, крутить прям, це спеціально. Це, це вже, напевно, спеціально, чесно. Мені, звісно, і фортило в новорічний, серйозно. Я не пам'ятаю, коли я відкривав новорічні, щоб мені не фортило. Але от, до прикладу, на вафлі мені люто завезло, прям люто завезло. А на новорічний, да, прям подкручено. Так що, по факту, канал у мене працює е, в забезпечення... Забезпечення себе. Канал чисто працює в забезпечення себе. Я з каналу майже нічого не отримував, тому дуже дякую тим, хто мені там донатив. Я собі стульчика прикуплю, я буду собі по кайфу грати. Ну все, в мене випаде ще один танк. У мене сто мільярдів відсотків випаде ще один танк, а як не вистачить до танку, я просто три коробки занесу і все. Ні, ну це все, це підкрутка, все, забудьтесь. Ні, не, не дивіться, ви вимкніть стрім. <laughs> Ну я підкручений, я сам по собі ще підкручений. Я ж казав, я дуже удачливий. Якщо про мене будуть ходити легенди, то тільки про удачу, а не про скіл. Ну серйозно, подкрутка найвищого рівня. А де стилі? Де стилі? Жодного стиля. Жодного. Це щось дуже дивне. Це при тому, що в мене є всі стилі з попередніх років. Я не розумію такого приколу. Так, М три Стюарт. Ну, от зараз у нас е, залишилась одна ПТшка мілкорівнева виходить. Ну, одну ПТшку треба тільки вибити. Так, ну фартить ні, фартить конкретно. Фартить прям підкручено. Ладно. Це виходить, із тих кейсів я два танки вибив, із цих кейсів. Блін, ну якщо мені зараз з кожних буде по два танки дропатись, то ладно, я так уж бить скажу, що коробки імба, купляйте всі. Ну, я так не скажу. <laughs> Давайте ці, а китайські залишимо на останок. Накрутка адепт, ви засуджуєтеся накрутці, та-та, та-да. Ні, ну прям дропає як дурне. Давайте по п'ять, давайте по п'ять відкриємо, серйозно. Ну хоча б десять штучок. Давайте перші п'ять. Ем, це що таке? А, це три ді елемент. Ой, ні, ну по п'ять, ну фу, ну фу, ну що це? По двісті п'ятдесят золота, навіть мілкорівнева техніка не випала. Ну давайте ще по п'ять.
Це, це, ну сімсот п'ятдесят. О, Су сто. Але ні, то Су сто не так писалось. Та була Су сто Е чи Су сімдесят шість Е. А це не та, напевно, да? А ну-ка, стоп. Давайте по одній. <laughs> Давайте по одній. Ні, по п'ять взагалі паршиво. Прям паршиво паршивейше. <laughs> Просто паршиво паршивейше. От запам'ятовуйте коробки, які не дропають. <laughs> Привіт, а що зараз можна в магазині закупити? А, в якому магазині закупити? Так, це що, мені одне й те ж саме дропає вже? А, ні, вони просто виглядають як. Виглядають як одне й те ж саме. О, пішла compensation. Маленькі преми ми вибили. Пам-пам-пам-пам. Е, в якому магазині? В якому магазині? В внутрішньому? Зараз подивимося, я не, я не знаю, я не, я не заходив ні на сайт, ні на що. Оце світло дали, я поки підрубив стрім, поки підрубив танки. Блін, оце, ця коробка якась кака прям, взагалі. Це що це? Це чарівний, да? Чарівний новий рік. Ой, ну все, фу, фу. Не куп-, не купувати, не купувати. З тих погано дропається. Ну це інше, я вже зрозумів, що це ПТшка не та, да? Я чомусь подумав за трошечки інший танк, значить. То була Су сімдесят шість Е. Е, чи Y. Чи щось одне із двох. Це, я тобі заношу наступні коробки, і ти мені їх даруєш. <laughs> Хочу всі танки вибити. Да, ні, це, я ж кажу, це якась люта підкрутка, я не знаю. Не повинно бути, було таке. Прям серйозно. Взагалі не повинно. Да що ти за коробки такі паршиві? Що з них нічого не дропається? Сім днів преміум аккаунту. А, а де подивитися, скільки мені до гаранту? Та, реально, а де гарант? Чого гарант не пишеться? А, гарант тут пишеться. двадцять шість кейсів. Ну, до речі, мені трошки не вистачить, да? Мені трошки не вистачить, напевно, три коробки треба буде ще й докупати. Це все? Ні, а самі паршиві, самі паршиві коробки, це оцей чарівний новий рік, чи як вони там називаються. Нічого не випало з них. А ну, як вони називаються? Да, чарівні коробки. Ну і китайський новий рік. Давайте з анімацію, поки будемо так і відкривати. Ох. Саме цікаве, що жодного три де стиля мені не випало. Жодного. Що за, що за дурниця? А де я їх маю взяти? Я собі хотів три де стилі. Я, я люблю візуал. М. А можна стиль? Один. Ну, коротше, в двох перших коробках у мене чисто була люта підкрутка. Хоча зазвичай в мене дропаються реально саме з китайських. Це вони зараз спеціально зроблять, щоб я три коробки докупав, да? Давайте без анімації. Ммм, сімсот п'ятдесят, тут що? Я що помітив, вони так і до сих пір не повторюються. Тобто цих обвісів сюди занесли, дай Боже. Тільки на що воно треба, не знаю. Краще б у мене три де стилі дропали.
А, ну все. Все. <laughs> Все, в принципі, все. Забрали, обібрали, ну порадували ВГшного лепрекона, ну зато вони окупилися сто відсотків. Хоча це шматки пікселя, так що як вони могли окупитися, не знаю. Уф, ЛТшка. Так, і в мене ще пару коробок. Ну, я думаю, що за дванадцять коробок можна і гарант вибити, да? Ви ж підтримаєте мене в цьому, да? <laughs> Можна реально гарант вибити. Можна один. Один три ді стиль. Ну, ну реально один. Не більш, не менше, один. Бажано на гриля. О! три ді стиль, да? Синеньким же ж підсвічується тільки три ді стиль, да? Чи ні? Чи я помиляюсь? Ну, на кой чорт мені на Центуріона? Мене... Ну, хоча на гриля теж на кой чорт, я не знаю. Дайте на арту три ді стиль. <laughs> Не знаю, на Центуріона мені не треба був три ді стиль. У мене він так був. Та ти шо, яка цяцька. Та ти шо. Хорошо, прекрасно. Давайте наступну відкриємо. Може, ще один три ді стиль випаде? О, ну компенсація падає потрошки за мілкорівневу техніку. Я б не проти великої компенсації. Їй-богу, не проти. Ну, піде. Треба зараз подивитися, скільки я вибив преміум аккаунта. Я думаю, що днів п'ятдесят не менше. Якщо не більше. А ще кажуть, о, ще один три ді стиль, сюди його. Тобто треба дочекатись. О, на... Ой, в мене тортик в ангарі, можна стрім по тортику зробити, тільки під нього десь треба буде екіпаж знайти, а то я його з нього зняв після того, як записав, е, це як його, огляд гілки записав. По кайфу. Ні, ну казино у виграші, блін, картоха, ну що, вони пікселів наробили, лутають бабки, а я ніщеброд віддаю останнє, щоб, ну ладно, останнє віддаю, щоб е, отримати собі шматочки пікселів. Блін, ну все, два три ді стилі. На гриля ще бажано. Бажано, що на гриля мені дати і компенсацію одну. І я взагалі тоді собі куплю губозакаточну машинку. Ну давай, давай. Давай, дропай. Реально, ну дропай. І такий звук цей такий скрипучий, такий <laughs> приємний, не знаю чому. Можливо, тому що мені все випало. Можливо, через це. Блін, давайте з останньої коробки реально, от давайте ще один стиль і взагалі тіп-топ. Не буде, ну ладно, ладно, ладно. тисяча двісті п'ятдесят золота. Ну теж піде, теж піде. А так, ми відкрили вісімдесят кейсів. Як результат, ми отримали всю високорівневу техніку, всю мілкорівневу техніку, і я так розумію, якщо порахувати один, два, три, чотири, п'ять, ми отримали ще чотири повторки, чотири рази нам компенсували мілкорівневу техніку. два три ді стилі, п'ять об вісім, мені здавалося, що ми їх більше отримали. Прикрас отримали, п'ятдесят днів преміум аккаунту.
двадцять сім тисяч золота? В сенсі? Мені ж високорівнева техніка не компенсувалась. Але хоча чекай, самі вісімдесят коробок скільки золота дають? А ну-ка чекайте, бо я тупий. Це треба на калькуляторі порахувати. Так, а ну-ка, де він? Калькулятор. вісімдесят кейсів множимо на двісті п'ятдесят. А, воно і так приносило двадцять тисяч золота, ладно. Це сім тисяч двісті ми пофармили зверху. Ой, ладно, мені всі танки випали, поняв? <laughs> Хоча голда мені також треба буде, я її буду витрачати там протягом всього року, плюс-мінус. На Б П, туди-сюди. Кредити три ляма з половиною, теж непогано. Ну і оце шушера-мушера.